Я Mike Tsendra і хочу внести одну ясність. Я не поцінувач совка. Ми знаходимося на містку через Прохіднянський потік на території закинутого заводу «Селена». Він заасфальтований, має такі промислові бетонні перила і шириною більше 7 метрів. А там нижче по течії метрів 200 наш мостик. То був промисловий виробничий місток на виробництві, а це наш, який ми побудували. Відчуйте різницю. Наш маленький прохудалий місток. А той, про який відео за 200 метрів. Наш місток, на якому двоє людей тяжко розійдеться. І той місток 10-метрової ширини. От я, в частності, ми критикуємо совок, але Радянський Союз спромігся побудувати. Тож треба задуматися над спроможністю цієї громади. І чому так сталося, настільки неефективне управління і пам'ятаю, як по цьому мосту рухалися безперервно грузовики, грузові машини на виробництво і з виробництва, і переміщалися потоки людей, тобто робітників завода «Селена». Це фантастика. Просто зараз це немислимо. В еру особистого капітала і його накопичення все загальне громадське стає неактуальним. На жаль. А з вами був Mike Tsendra. Час не лікує рани. Час працює на корупціонерів. Мовчати вже немає сенсу. Всього доброго, па-па.